Минулий тиждень для надзвичайників Павлограда був гарячим. Рятувальники більше двадцяти разів виїжджали на гасіння пожеж. тринадцять у Павлограді, дев'ять у Павлоградському районі. Одна пожежа була резонансною. Палав двоповерховий житловий будинок із дітьми всередині.
сьомого нуль третього о третій ночі це загорання е, двохповерхового будинку. На першому поверсі е, від обігрівача загорілася кімната зали. Е, В будинку на, на другому поверсі е, знаходилась сім'я, жінка з трьома своїми дітьми. Жі- Жінка виявилась д- досить ем, е, молодець, е, зібрала своїх дітей і вийшла на балкон. Е, Після чого п- пожежно-рятувальні підрозділи прибули, зняли сім'ю з балкону та приступили до гасіння пожежі.
дванадцятого березня рятувальникам повідомили, що на вулиці Шевченка у Павлограді лежить підозрілий предмет, а саме прозорий пакет, в якому знаходиться коробка. Тривога виявилася хибною. В пакеті була коробка з цукерками, яка загрози не несла. Незважаючи на хибний виклик, надзвичайники наголошують, що при виявленні підозрілих предметів краще телефонувати до служби сто один.
Тому е, краще е, викликати слу- службу п- порятунку, ми е, оперативно виїдемо та надамо е, допомогу і роз'яснення в в цьому питанню.
Із настанням теплої та сухої погоди почастішали випадки спалювання сухої трави. У Де Ес Ен Ес нагадують, що це може призвести до пожежі в екосистемі. Під час воєнного стану спалювання сухостою та чагарників може розцінюватися як диверсія і карається від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення, наголошують надзвичайники.